Та щось я очкую, знаєш. Блокнот. Я же ж офіцер, офіцери з блокнотами ходять. Позивний інженер. На військовій службі знаходжусь уже півтора року. Працював інженером в Житомирській філії «Укртелеком» протягом шістнадцяти років. Пройшов навчання в місті Житомирі, направлений на військову службу в славнозвісну п'ятдесят дев'яту бригаду. Робота непильна, дуже хлопці порядні, навчать, покажуть, розкажуть. Особовий склад п'ять-сім кілометрів від лінії бойового зіткнення, що досить безпечно. Харчування в нас двадцять чотири на сім, будь ласка, холодильник завжди відкритий. З останніх перехоплень було якби нами попереджено групу військової техніки противника, яка мала намір зайти на позицію. На даний час потребує нагальна потреба в технічних фахівців, як оператори, тобто хлопці, які з технікою на вільній мові спілкуються.